А ви знали, що колібрі найменша пташка в світі? Розміри її дещо більше деяких комах. Цей птах має яскраве оперення, яке переливається під сонячними проміннями різними кольорами і є предметом їхньої гордості. Колібрі можна побачити лише на території Північної і Південної Америки. Місця проживання там, де є галявини, свіжі квіти, неподалік гори та пагорби. А нещодавно я дізналася, що в Криму, Тернопільщині, на Полтавщині, Закарпатті бачили пташку, схожу на колібрі. Подивіться уважно. Давайте їх порівняємо за допомогою гри «Знайди 5 відмінностей». А щоб нам було легше, пригадаємо будову тіла птаха. У птаха є голова, дзьоб, шия, крила, тулуб, дві лапи, хвіст, тіло вкрите пір'ям. Чи є у цих тварин голова? Так, є голова. Обидві тварини мають дзьоб. Ні, тварина на малюнку номер 2 не має дзьоба. Чи є у цих тварин очі? Так, обидві тварини мають очі. Обидві тварини мають шию. Ні, тварина на малюнку номер 2 не має шиї. Чи є у цих тварин тулуб? Так, обидві тварини мають тулуб. Чи є у цих тварин крила? У тварини на малюнку номер 1 два крила, а у тварини на малюнку номер 2 цілих 4. Чи вкрито тіло пір'ям? У тварини на малюнку номер 1 тіло вкрито пір'ям, а у тварини на малюнку номер 2 тіло вкрито дрібними ворсинками. Скільки лап у цих тварин? У тварини на малюнку номер 1 дві лапи, а у тварини на малюнку номер 2 чотири лапи. Виявилось, що це метелик, який дуже схожий на колібрі. Молодці, добре впорались. На жаль, колібрі не водяться в Україні, але в наших краях є багато інших цікавих птахів. Тому сьогодні я запрошую вас до осіннього парку, а дорогу нам вкаже цей чудовий кленовий листочок. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні фарби нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай. Розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Діти, пригадайте прогулянку з батьками в осінньому парку. Яких пташок ви там бачили?
Так, можна побачити сойку, шпака, дятла. А інших птахів спробуйте відгадати за допомогою загадок. Жовтогруді шебетушки мають гарні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Так. Скрикотушка білобока, звуть усі її. Так, сорока. Пташка чорно-сіра в небі кружляє, кар, вона все промовляє. Всім відома ця персона, а зовуть її ворона. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь та комашок, цвірінчить вона, стрибає. В теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Символ миру ця пташка і відмінний листоноша, а ще під час дощу і в холод шлях додому знайде голуб. Як цих птахів можна назвати одним словом? Вірно, дикі птахи. Чому ви так вважаєте? Правильно, тому що живуть на природі і здатні піклуватися самі про себе. Послухайте, як гарно співають птахи, та вгадайте, чий це голос. Що за птаха такий звук видає? Молодці, це голуб. Це хто співає? Молодці, це ворона. Хто видає такий звук? Вірно, це сорока. Хто так робить? Молодці, це дятел. Хто так співає? Так співає горобець. Молодці. Чий це голос? Вірно, це голос синички. Спів яких пташок ми не почули? Вірно, перелітніх, тому що вони відлетіли у теплі края. Подивіться, діти, скільки пір'їнок я знайшла. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вірно, я знайшла 6 пір'їнок. Цікаво, кому вони належать. Перша пір'їнка належить голубу. Друга пір'їнка належить синиці.
Третя пір'їнка горобця. Четверта ворони. Чия п'ята пір'їнка? Молодці, сороки. Чия шоста пір'їнка? Вірно, дятла. Які ви молодці! А зараз час трохи відпочити. Запрошую вас на руханку.